Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Нарешті завершилось літо, і я із задоволенням почала створювати читацькі плани на осінь. І, звісно ж, хочу поділитись ними з вами. Зазвичай на сезон я планую десять-п'ятнадцять книжок, які точно хочу прочитати. Однак життя складається таким чином, що всі я не встигаю прочитати, оскільки постійно з'являються якісь новинки, які мені хочеться читати ось тут і зараз, або ж просто заплановані книги не потрапляють мені в настрій. Однак деякі з запланованих книг я все ж таки прочитую в той чи інший сезон, тому зараз так само обрала десять книг, які хотіла б прочитати цієї осені. Це різні книги за жанрами, це книги, частина з яких уже давно стоїть на моїх поличках, і я ніяк чомусь не могла до них дійти, а деякі з них відносно нові. Звісно ж, це не означає, знову ж таки, що я всі ці книги обов'язково прочитаю восени, однак план такий є. Про всі книги я говоритиму без спойлерів, оскільки жодну з них я ще не читала. І перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Перша книга, про яку хочу сьогодні сказати, це роман, про який, мені здається, говорив увесь букток. Принаймні в моїй бульбашці це була купа відгуків, і спочатку це була купа позитивних відгуків, коли люди казали, це найкращий роман в житті, це найкраща любовна історія, вона довела мене до сліз, я не могла спати. А потім, звісно ж, з'явилась хвиля негативних відгуків, де казали, що це дуже переоцінена історія, немає нічого особливого тощо. Звісно ж, я хочу сформувати свою думку про цю книгу, тому обов'язково її читатиму. Йдеться про «Голос Арчера» Мії Шерідан. Перш за все, вона мені дуже подобається візуально. І я говорю навіть не про суперку зараз, хоч суперка мені теж дуже красива. Я говорю саме про ось цю обкладинку. Для мене це просто така естетична насолода. Неймовірна. Хоч і проти суперок я теж нічого не маю. Це історія, яка розповідає про дівчину, що пережила певну трагедію і їде у маленьке містечко, щоб сховатись від неї. І там знайомиться з таким собі Арчером, який чи то взагалі не може розмовляти від народження, чи то в нього якась психологічна травма, тому він не може говорити, цього я не знаю, але в будь-якому разі знаю, що він тільки мовчить, і вони можуть спілкуватись там мовою жестів, можливо, або дотиками тощо.
Я очікую, що це буде дуже така скляна історія, що це має бути щось романтичне і ніжне. Звісно ж, після цих хвиль відгуків я вже маю трошки занищені очікування до цієї книги, тому що спочатку, коли було купа позитиву, я така: о боже, мені це треба, тому я її практично одразу купила і планувала читати ще влітку, однак не встигла, тому вирішила, що ну, треба таки вже її нарешті прочитати, тому вона в мене в планах насправді на найближчий час. Сподіваюся, що нічого не переб'є цього. Однак, знаю себе, там уже мені є декілька книжечок, які я точно схоплю читати одразу ж, як заберу з поштомату. Але в будь-якому разі я хочу прочитати цю історію і хочу зрозуміти, чи дійсно це найкращий любовний роман, який тільки може бути, чи все ж таки це історія для тих, хто тільки починає читати любовні романи, і тому вона легко вразила. Я не знаю, наскільки це осіння історія, для мене вона виглядає все ж таки більше літньою, а, за рахунок цієї обкладинки. Однак, ем, оскільки вона має бути досить скляною, якщо я правильно зрозуміла, то це для мене асоціація з осінню, тому що восени мені хочеться читати якраз щось таке більш сумне, меланхолійне, тому, можливо, все ж таки вона підійде під осінній настрій. Я не знаю, як у вас, але в мене купа початих циклів, які я просто ніяк не дочитаю. І я вже так погрузла в них, що мені, чесно, іноді стає дуже тривожно і не по собі, тому що мені хочеться їх з одного боку дочитати вже і завершити певні історії, а з іншого боку, мені хочеться читати щось нове завжди, щоб дізнаватися, що там, а що це за історія, хочу з нею познайомитись. Тому от так і виходить, що в мене багато циклів, де я прочитала по одній, максимум по дві книги, а далі ніяк не рухаюсь. Тому я вирішила цієї осені поступово дочитувати цикли, які я вже розпочала раніше, або принаймні рухатись далі в цих циклах, хай не дочитати, але кудись таки просуватись. І один з таких циклів – це «Жага» Трейсі Вульф. Я ніяк не прочитаю третю книгу «Жадання». Вона вже так давно на моїх полицях, я не знаю, ну може з півроку, чесно, а я ніяк до неї не доберусь. Я не знаю чому. Можливо, мене трошки відлякує її розмір, але, ну, з іншого боку, воно читається дуже легко. Це романтична історія Романтично-фентезійна, та романтезі, це можна сказати, про звичайну дівчину Грейс, яка потрапляє в таку собі незвичну академію, де навчаються різні монстри, типу вампіри, дракони, якісь відьми, чаклуни. І, звісно ж, там на неї звертає увагу найбільш небезпечний е, учень цієї школи. І, звісно ж, з цього і починається вся історія. Е, що було далі, я не буду розповідати, тому що це вже третя книга. Звісно, що все, що передує до неї, це спойлери будуть. Е, це не мій улюблений цикл. Перша книга «Жага» мені взагалі була дуже посередньою історією. Ну, фанфік на ем, сутінки – це сто відсотків для мене було. Але от друга книга «Опір» мені дуже зайшла. От мені страшенно зайшла друга частина, і саме після неї я зрозуміла, що я хочу таки читати цей цикл далі. Однак, от весь час щось мене зупиняло. Не, не знаю, можливо, справа була в тому, що наступні книги ще не були перекладені, коли я купила цю, і я подумала, та хай постоїть, почекає. Однак уже четверта книга перекладена, ем, ну, принаймні вже кілька місяців. А, і ось буквально недавно Букшеф оголосили, що буде п'ята книга теж скоро перекладена. Я не знаю, скільки там всього, мені здається, книг шість, можливо. Але в будь-якому разі я хочу це читати, я хочу до цього <laughs> нарешті добратись, тому вирішила запланувати собі все ж таки цю історію на осінь. Зрозуміло, що я не дочитаю цей цикл загалом, як мінімум через те, що він не до кінця перекладений, ну і як максимум через себе, бо я себе знаю. Мені дуже складно підряд читати кілька книг одного циклу, особливо якщо вони такі досить товсті. Тому, якщо я принаймні справлюсь з цією, це вже буде для мене перемога. Я раптом усвідомила, що цього літа я практично не читала трилерів або детективів. Загалом я їх читаю не так вже й багато, але от літом, ну, мені здається, можливо, якась одна книжечка була в цьому жанрі. І мені хочеться трошки більше все ж таки їх читати, тому я вирішила, що осінь – це прекрасна пора для того, щоб читати трилери. Через це хочу взяти нарешті книгу Кетрін Стедман «Сімейна гра». Це історія, яка розповідає про молоду письменницю, що познайомилась з чоловіком і готується до розкішного весілля, оскільки цей чоловік дуже з багатої родини, і там якісь просто неймовірні в них статки. Однак її майбутній свекор розповідає їй якусь моторошну історію про вбивство. І ось вона тоді вирішує розплутати цей клубок, пов'язаний з цією родиною, і зрозуміти, що ж взагалі за гру вони ведуть.
Я чула на цю книгу досить е, такі різні відгуки. Е, хтось казав, що це класний трилер, особливо для тих, хто читає їх мало, а це я. А хтось казав, що все ж таки досить примітивно і зав'язка була класна, однак воно не виправдало очікувань. Я не знаю, чесно, що від неї очікувати, тому що я не начитана в такому жанрі, я дуже мало цього читаю, але м- мене зацікавила все ж таки ось ця анотація, і мені хочеться дізнатись, що ж там за таємниця пов'язана з цією родиною. І загалом книга досить невелика за обсягом, тому навіть якщо мені буде не дуже цікаво, принаймні тут не сімсот сторінок. Це вже мене радує. А якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть в коментарях, які ваші враження від неї, і чи не даремно я трошки хвилюю, що вона може бути все ж таки не аж такою цікавенною. Наступна книга – це перша книга циклу. Та, та, я знову хочу в'язатись в новий цикл. Ну, я нічого з собою не можу зробити. М-м. І це «Безсердечний мисливець» Крістен Цікареллі. Це історія про відьму, яка переховується і вдень видає себе за світську левицю, а вночі перетворюється на багряну міль. А от е, її любовний інтерес тут – це мисливець за відьмами. Тобто це таке собі романтизм і з тропом від ворогів до закоханих. Я обожнюю цей троп, звісно ж. І е, я чула багато про цю книгу і чула, насправді, практично всі позитивні відгуки. Дуже багато. І я навіть чула таке, що тут дійсно ось цей троп від ворогів до закоханих працює. Тому що в багатьох книгах є проблема того, що ніби як вони мають бути ворогами, але насправді вони не відчуваються ворогами. І для мене єдина книга, де я прям таки відчувала, що вони вороги-вороги, і що вони ненавидять один одного на початку, це цикл «Жорстокий принц» Голі Блек. От там дійсно я це відчула, от там я в це повірила. Врешті книг, ну, скажімо так, я трошки заплющувала на це очі, думаю, ну добре, добре, хай буде цей троп, але коли там вони вороги десять сторінок, а потім ще чотириста, вони не вороги, ну таке. Тому я від цієї книги тепер очікую багато, і мені дуже хочеться, щоб тут дійсно вони були ворогами. Я хочу повірити в те, що вони ненавидять один одного, і щоб уже там на десятій, двадцятій чи навіть сотій сторінці не було того, що вони уже люблять один одного, піклуються один про одного і так далі.
Тому хочу, щоб це романтичне фентезі мені сподобалось. І да, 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 я знову в'яжусь в новий цикл, але яка вона ще красива, ця книга? Тут тільки заради цього, якщо чесно, мені хочеться, щоб вона мені сподобалась. Ну, це так гарно, навіть попри те, що вона не відкривається. Доведеться руки тренувати, качати, тому що, ну, це, да, окей. Але, ну, дуже гарна, і я сильно розраховую на те, що вона мені залетить. Плюс мені обкладинка ця дуже здається осінньою. Я не знаю, можливо, через е, ось такі темно, якісь багряні, червоні, коричневі кольори. Асоціація йде з осіннім листям. Але от вона мені дуже осінньою здається, тому я її насправді і не брала читати влітку, хоч вона в мене вже, ну, кілька місяців точно є на поличках. Але я її прямо тримала собі на осінь. Ще одна книга, яку я запланувала на осінь, теж має бути скляною. І йдеться про спогади про нього Колін Гувер. Чому я кажу скляною? Тому що, ну, подивіться на цю обкладинку, по-перше. <laughs> А по-друге, це ж Колін Гувер. Вона вміє так писати, вона вміє розчулити, принаймні мене. Коли я читала «Покинь, якщо кохаєш», то я ревла просто на всю хату. Я нічого не могла з собою зробити, настільки сильно мене це зачепило. Тому від цієї історії я теж очікую подібного, а як я вже казала раніше, на осінь щось таке скляне мені якось здається доречним і хочеться таке читати. Тут історія про жінку, яка відсиділа у в'язниці п'ять років і тепер повертається в те містечко, де, власне кажучи, й сталася та трагічна помилка, через яку е, жінка потрапила у в'язницю. І виявляється, що в неї є так само чотирирічна донька, яку, звісно, вже вдочерили, і в неї є інші батьки, які не допускають е, головну героїню до неї. А також у неї зав'язується роман із власником чи з працівником бару в цьому містечку. І як далі будуть розгортатись події, насправді уявлення немає. Але я думаю, що це буде досить така щемка історія про зцілення, відновлення, про любов, звісно ж. Тому м- хочу її прочитати теж найближчим часом, насправді, тому що вона в мене вже дуже давно є, але якось настрою в мене, мабуть, не було на подібні історії, тому я поки що не бралась за неї. Однак, ем, з відгуків, це одна з найкращих книг Колін Гувер, те, що я чула принаймні.
Багато хвалять її і дійсно кажуть, що вона розчулює. І, чесно скажу, негативних відгуків ну взагалі не чула на неї. Наступну книгу я вже колись читала, але дуже хочу її перечитати, тим більше в такому красивому виданні. І, звісно ж, я подумала, коли ще перечитувати цю книгу, як не восени, оскільки вона мені виглядає максимально осінньою. Йдеться про буремну вись Емілі Бронте. Історія, що розгортається в Англії дев'ятнадцятого століття і розповідає про родину, яка живе в маєтку Буремна вись, де в один момент з'являється сирота Гіткліф, якого батько сімейства підбирає, і він починає жити разом з ними. І там розгортається купа драми, любові, ненависті і багато чого іншого. Скажу чесно, сюжет пам'ятаю дуже погано, тому що читала років десять, мабуть, тому цю книгу, дуже давно, і, можливо, ще в такому досить несвідомому віці, тому пам'ятаю дуже так змазано. Через це для мене це, в принципі, прочитання буде як вперше з якогось боку. Плюс ось це видання, ну воно просто якесь нереальне. Це так красиво, що мені хочеться просто на нього дивитись і все. От так воно гарно. Окрім того, воно мені здається, як я вже сказала, дуже осіннім, навіть візуально. Плюс я пригадую, що атмосфера книги дуже похмура, дуже така готична. Все це на болотах якихось там відбувається. Плюс погода в Англії дуже часто така похмура і дощова. Тому для мене з усіх боків, як не подивись на цю історію, це осіння книга. І точно не здається мені якоюсь милою романтичною, щоб прочитати і влітку. Через це я зрозуміла, що вона має дочекатись свого часу, і ось, нарешті, я її запланувала. Швидше за все, я її читатиму не у вересні і, мабуть, навіть не в жовтні, а вже десь у листопаді, коли погода буде максимально осінньою. Також цієї осені я хочу прочитати нарешті другу частину з дилогії «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім «Обіцянка дракона». Ну, перш за все, знову ж таки, яка вона красивенна. Я так обожнюю ці книги. Вони, на мій смак, просто, ну, якісь нереальні. Це витвори мистецтва. На них так приємно дивитись, коли вони стоять на поличках. Ну, просто це додає реально плюс десять балів до загального враження від історії. Загалом, «Шість багряних журавлів» – це історія про принцесу Шіорі. Звісно, це у вигаданому світі події відбуваються.
На чиїх братів наклали прокляття, і вони перетворились на шість багряних журавлів. І дівчина шукає способи зняти з них це прокляття. Далі розповідати не буду, тому що це все вже будуть спойлери, те, що стосується подій першої книги та до другої. Це для мене була не одна з найкращих історій, це точно, але чимось вона мене зачепила. Щось в ній було, чи то атмосферно, ось ці мотиви якісь азійські, чи то через казкову якусь атмосферу. Тому що, з одного боку, мене це і відштовхувало, скажу чесно, бо вона мені занадто казковою перша книга здалась, принаймні перша частина першої книги точно. А з іншого боку, тепер, коли я пригадую, я розумію, що мені не вистачає, мені вже хочеться дочитати і дізнатись, чим, власне кажучи, завершиться історія Шіорі. Окрім того, тут у нас є дракони, і в першій книзі авторка дуже мало, на мій погляд, показала нам взагалі життя драконів. А тут, навіть судячи з назви «Обіцянка дракона», мені здається, ми вже маємо більше їх побачити, і я сподіваюся, що ця книга буде динамічнішою, і все ж таки тут уже буде завершення загалом історії, тому ем, маю надію, що вона мене якось більше захопить, оскільки ми вже до кульмінації тут рухаємось, до розв'язки всього. Ем, тому побачимо. Не особливо в мене завищені до неї очікування, бо, як я вже казала, враження від першої в мене були такі, ну, нормальні, не, не щось вау. Але я хочу дізнатись, чим все ж таки ця історія завершиться. Ще одна книга, яку я нарешті вже хочу прочитати, це «Останній лист» Ребекки Яррос. Я точно не знаю, про що ця історія, але якщо я правильно зрозуміла, то це про пару, жінка, де померла від раку, а чоловік знаходиться в армії, і зараз, коли її вже немає, він читає листи від неї, які вона написала ще будучи живою, звісно. І до чого це приведе, уявлення немає, правда. Однак, це буде точно щось дуже скляне, тому що купа відгуків, жодного негативного, всі ревуть. Окрім того, я читала «Незавершені справи» Ребекки Яррос, і вона мене просто знищила. Я кілька разів переривалась, бо я просто захлиналась сльозами, поки читала ту книгу.
Настільки вона мене зачепила. Тому я вірю, що тут буде те ж саме. І, як ви вже зрозуміли, це ми беремо на осінь. Осінню я буду плакати, щоб не тільки дощ ішов, а і у нас тут теж в хаті було мокро. <laughs> Ну, коротше кажучи, я вже давно дивлюсь на цю книгу, звісно, тому що я люблю, як пише Ребека, я читаю в неї все, але от якось цю книгу поки що відкладала. І чи то назва її «Останній лист», хоч я розумію, що тут йдеться про листи паперові, написані, але якась асоціація з осінню в мене таки пройшла, не знаю чому, тому от вона в мене на осінь і залишається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже читали цю книгу, чи плакали ви, тому що, я не знаю, хоч одна людина не плакала від цієї книги. Всі відгуки, які я бачила, люди просто <laughs> ось так там сиділи. Мені хочеться, насправді, теж поплакати від неї. Сподіваюся, що вона мені дасть цю емоцію. Наступну книгу я планувала ще на весну, але пройшло вже літо, а я так її не прочитала. Тому я вирішила, що на осінь треба нарешті взяти і прочитати її. Йдеться про інститут Стівена Кінга. Це історія про хлопця, чиїх батьків вбили, чи вони просто загинули в якомусь нещасному випадку, а його самого забрали до якогось дивного місця, так званого інституту, де тримають незвичайних дітей. Ну, я так розумію, там будуть діти з надзвичайними здібностями, але що саме розгортатиметься, уявлення немає. Проте, Стівена Кінга я люблю, те, як він пише, мені подобається. І про е, книгу саме ось цю, «Інститут», я чула дуже багато позитивних відгуків, тому я, власне кажучи, теж її захотіла читати. Однак якось поки що відкладала. Мені загалом книги Кінга здаються такими більш осінніми, окрім «Воно», насправді. От «Воно» я собі на літо планувала, я вам показувала його в планах на літо, я його взяла і дійсно все літо читала. От воно, мені здається, літньою книгою, і так воно і виявилось насправді. А от решта книжок чомусь мені здаються осінніми. І «Інститут» в тому числі. Остання книга, яку я запланувала собі на осінь, це знову перша книга з циклу. Я нічого не можу з собою зробити, але мені дуже хочеться дізнатись, про що кожна історія написана на цій землі. <laughs> Тому я починаю читати ці цикли. І ця саме книга стоїть на моїх поличках вже так давно, що я просто подивилась і зрозуміла, що ні, треба вже брати, треба вже нарешті її читати. Особливо враховуючи те, що в нас уже перекладено повністю всі книги. Йдеться про «Каравал» Стефані Гарпер. Це фентезійна історія про дівчину, яка буде брати участь в якійсь дивній грі «Каравал».
щоб втікти від свого батька чи щось таке. Насправді я сильно навіть не занурювалась в анотацію, в те, про що ж саме ця книга. Я зрозуміла, що вона буде така досить дивна, хімерна. І відгуків про неї було вже дуже багато, і я вже дуже багато негативу почула, звісно, хоча спочатку, коли я її купувала, це були тільки захопливі відгуки про те, що вам це треба, це щось нереальне. Окрім того, я хочу прочитати теж цикл Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце». І якщо я правильно зрозуміла, спочатку треба читати ось цей цикл, там три книги, а потім уже «Одного разу розбите серце». Тому що, мабуть, якщо спочатку той цикл взяти, то будуть спойлери якісь. Ну, коротше кажучи, я десь це почула і зрозуміла, ага, добре, мені все ж таки треба спочатку каравал, а потім уже ті історії. А, не знаю, дуже в мене двоякі відчуття зараз. Я не знаю, що я від неї очікую, тому що спочатку це було, правда, я така, о, мені це так треба, мені це так треба, потім якось я її так і не почала читати. І полилась купа негативу на цю книгу, на цей цикл, купа людей казали, я не дочитувала, я покинула на півкниги. І я така, м-м, блін. Але, ну, я знаю, що відгуки, звісно, дуже впливають, тому, якщо чесно, я іноді навіть стараюсь спеціально їх пропускати, не слухати, тому що, ну, воно десь засідає потім в підсвідомості, і ти такий, уже беручи читати книгу, не з чистого листа формуєш думку, а опираєшся на те, що десь колись почув від інших людей. І я розумію, що не хочеш чути <laughs> відгуків, спойлерів і так далі, то не сиди в соцмережах. Але тут у мене якесь таке тепер трохи неприємне відчуття, бо спочатку, я ж кажу, мені так хотілося її прочитати, в мене були такі класні очікування до неї, а зараз не знаю. І, можливо, навіть це й добре, тому що очікувань у мене високих немає. Я тепер розглядаю цей цикл як щось, що мені треба прочитати, перш ніж братись за одного разу розбите серце. І, можливо, через це мені книга і цикл загалом навіть сподобається. Або дуже сподобається. Ну, це вже буде видно, звісно, після прочитання. Ось такі книги я планую прочитати цієї осені. Не знаю, вдасться, не вдасться, встигну, не встигну. В будь-якому разі, кожну з цих книг я хочу читати, тому рано чи пізно я все ж таки зроблю це. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, які ваші враження від цих книг, якщо ви вже їх читали. Тільки, будь ласка, без спойлерів. І також поділіться, а що ви плануєте читати восени, на який жанр у вас більше бажання є в цей період року. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!